Ти колись ловила себе на тому, що ти заздриш комусь або злишся навіть на того, кого ти сильно любиш, і одразу такі відчуття провини, думки, що я якась не така. А що, якщо я скажу тобі, що з тобою все добре? І це не тому, що ти якась погана, а тому, що ти жива і в тобі говорить любов. Просто не тим голосом, до якого ми звикли. Це відео допоможе тобі прийняти себе справжню. І, можливо, саме це змінить твоє життя більше, ніж ти очікуєш. Додивись до кінця, бо там буде практика, яка допоможе тобі зустріти свою тіньову сторону і обійняти її. Проблема в тому, що ми відкидаємо частини себе. Нас з дитинства вчили бути хорошими, посміхатися, терпіти, не злитися, бути зручними. А коли ми виростаємо, в нас накоплюються ці всі частинки, які були подавлені ще в дитинстві. Частинки, яким не дали простору. Злість, агресія, заздрість. Ми вважаємо їх поганими, але саме вони першими стають на захист нас, коли хтось нас ображає, коли світ перестає бути безпечним. І в цей момент ми починаємо себе зневажати, відштовхуватись, відштовхувати самих себе, наче всередині завівся якийсь ворог. Але це не ворог, це частина тебе, і вона тобі потрібна. І зараз я поясню, чому. Ця частина тебе хоче бути почутою. Вона хоче розповісти тобі, для чого вона прийшла. Вона не проти тебе, вона за тебе. Я колись і сама задалась питаннями, що за відчуття всередині мене. Що ж це за речі, які змушують мене ображатися? Раніше я багато ображалася, злилася. Я була дуже злопам'ятною. Коли мені хтось робив боляче, мені хотілося, щоб життя показало їм, що так не потрібно було робити. І саме в той момент я почала глибше вивчати себе. Я сіла сама напроти себе і почала представляти образ. Що це за відчуття всередині мене? Першим прийшла образа. Я це добре пам'ятаю, це була маленька дівчинка, точніше маленька я, це мені було сім років. Я навіть згадала момент з дитинства, коли в мені це відкрилося вперше, підсвітилося, і момент, коли це заблокувалося в мені. Я бачила себе з цією косичкою, маленьку, ображену, заплакану дівчинку. І вона така була, ніби от мишка хоче забитися в куточок. І все ображалася. Я її все життя не приймала в собі. А потім сіла і запитала її, що ти тут робиш взагалі, для чого ти мені, що ми маємо з тобою робити вдвох, як будемо ладити, да? І я зрозуміла, що ця частина мене, а саме ображання, допомагає мені зрозуміти, де порушуються мої кордони. У кожного можуть бути різні тіньові сторони, але саме в мене вона мені допомагала краще розуміти момент, де мене ображають, де мені потрібно захищатись, де мені потрібно включатися, і там включалася вже друга тіньова сторона, але про це вже потім. І в цей момент я припинила себе засуджувати за це. Ну, ображаюсь, то й ображаюсь. Добре. Я обняла її, прийняла і припинила засуджувати. Також є тіньова сторона, наприклад, заздрості. Як часто ви дивитесь на жінок, красивих, доглянутих, і думаєте, в неї батьки багаті, та їй повезло, ще щось. І от включається якась така внутрішня заздрість.
Так от, це також ти, заздрість, це частина тебе, і вона не є поганою. Вона кричить тобі, ця частина, вона не прийшла, щоб тобі нашкодити. Ти не маєш собі думати, я заздрю, це погано, все, я закриваюся, я йду від цієї заздрості, я не заздрю. Ні, це неправильна поведінка з собою. Так буде багато чого накопичуватись всередині внутрішніх образ, всього негативного. Це буде впливати на твій зовнішній вигляд, на самопочуття, на твій стан, на енергію, на роботу, на кар'єру, на стосунки та на все. Це впливає просто на все. Коли ти приймаєш свої тіньові сторони і пропрацьовуєш їх, життя кардинально змінюється. Ти припиняєш носити маски, ти стаєш собою і йдеш в цьому житті так, як маєш іти, так, як задумано планом. Так ось, просто знай, коли наступного разу ти побачиш якусь дівчину і ти відчуєш, що ти їй заздриш, зрозумій, що це твоя душа кричить. Ти теж так хочеш, ти теж так можеш. В тебе так само є внутрішній потенціал зробити так само, як ця дівчинка. І так треба вірити в себе, ти зможеш. Якщо в тобі є це відчуття заздрості, повір, воно не просто так до тебе прийшло. Ти можеш так, а може навіть і більше, ніж ти очікуєш. Тіньові сторони – це не наші дефекти, це наші двері до себе. І саме тому, коли я це зрозуміла, я почала глибоку роботу з внутрішніми тінями. І щоб ти проходила цей шлях швидше, я створила тест на розкриття внутрішніх тіней. Він є в моєму телеграм-каналі, посилання я залишаю в профілі. І знаєш, жінки, які проходять його, часто кажуть, я ніби зустріла себе справжню, а це вже перший крок. Перший крок до чогось хорошого – це усвідомлення. Ми можемо усвідомити, що ми погані, але в цей момент не варто зациклюватись на цій думці і думати, все, все погано, в мене нічого не виходить. Ні, ти усвідомила, що є проблема. Все, процес запущено, далі буде тільки краще, краще, краще. Що робити зі своєю тінню? Не боротись, не виправляти, а просто слухати, почути, чого ж вона хоче. Злість, наприклад, захищає твої кордони. Заздрість приховує твої таємні бажання. Агресія дає силу діяти, коли тебе стискає страх всередині. Коли ти починаєш з ними розмовляти, а не боротися, вони перестають шкодити і починають допомагати тобі. В моїй ютуб-медитації ти можеш просто зараз поговорити зі своєю тіньовою стороною. Це безпечно, це глибоко і це повертає тебе до себе. Посилання залишу в описі. Якщо ти до цих пір не знаєш, яка твоя тіньова сторона, або просто не можеш зрозуміти, яка ж, як у мене, наприклад, я довго не могла зрозуміти, що таке тіньова сторона, яка вона мені, я її просто не бачила. Мені було супер складно це відкрити самій, у мене не було поруч людини, яка мені допоможе, підскаже. Я шукала всю інформацію сама. А зараз цей шлях можна пройти швидше. В моєму телеграм-каналі є тест, щоб визначити свою тіньову сторону. І там же є практика, яка допоможе тобі її обійняти без осуду і зрозуміти, для чого вона тобі. Чомусь раніше я жила життя і не дивилась на людей. Я просто йшла, я собі в доміку, все. В якийсь момент мені попалась одна книга, де було сказано, що звертайте увагу на людей, слідкуйте за ними, спостерігайте. Все, з цього моменту моє життя змінилося, я почала спостерігати. І я почала помічати те, що раніше не помічала в собі. Я, наприклад, можу подивитись на якусь жінку і зрозуміти, яка в неї проблема. І зрозуміти, що їй потрібно, зрозуміти, чого їй не вистачає. Вона собі просто йде.
І от, спостерігаючи за цим всім, я чітко можу зрозуміти, яка жінка прийняла себе, пропрацювала свої внутрішні тіньові сторони, як життя її складається, і яка ні. І я б хочу показати вам зараз різницю. Наприклад, зараз ти приймаєш рішення, а ти вже його прийняла. Якщо ти дивишся це відео і додивилася його до цих пір, то твоє життя обов'язково зміниться, я це знаю, я в цьому впевнена. І, наприклад, ти робиш цей крок. Так, це буде трансформація, так. Перший час так незрозуміло, що, куди, як діяти, як робити, як себе поводити. Люди навколо будуть реагувати на це, тому що вони не звикли до тебе такої, вони звикли до чогось іншого. Але ти не повинна лякатися. Зараз ти знаходиш себе, і це такий, як ніби пубертатний період, але в дорослому віці, коли ти по-справжньому знайомишся з собою, стаєш собою, заявляєш світу про себе і кажеш: я така, приймайте мене, повірте. Справжні рідні люди приймуть і підтримують, і зрозуміють ваші зміни. Люди, які спілкуються з вами не через якусь вигоду чи користь, а саме ті, які люблять вас внутрішньо всім серцем. Працюючи зі своїми тіньовими сторонами, ось що змінилось в моєму житті. Я вийшла з позиції жертви. Тобто раніше я жила в тих вібраціях, що мене образили, життя погане, все не везе, то-то-то, то-то-то. Це був тимчасовий період в моєму житті, я не завжди була такою, це приблизно там кілька років тривало, так, так би мовити, темна ніч душі. Я змогла пройти цей шлях, я змогла стати щасливішою, підвищити впевненість в собі, змінити свою зовнішність, припинити соромитись, припинити боятись засудження людей. І жінка, яка навіть не усвідомлює, що вона сама себе заковує, сковує. Я поясню зараз, чому це навіть відбувається. Вона ніколи не стане по-справжньому щаслива. Так, у неї може бути все, там, дім, родина, люблячий чоловік, діти, кар'єра навіть проявлена, все. Але всередині буде якась пустота, порожнеча, тому що все одно залишиться або синдром хорошої дівчинки, або ще якась проблема, яка буде сховувати а, оці справжні бажання внутрішні. І це не самий позитивний сценарій в житті, якщо чесно. Чому взагалі це все відбувається? Так склалося, що у нас є певні родові програми, які надають відбиток на нашу пам'ять, генетичну пам'ять. Тобто кілька століть назад десь могла бути якась ваша, умовно, бабка, яка була там, не знаю, суперкрасивою дівчиною, але, наприклад, вона народилась не в тій країні, не в тому місті, не в той час. Да? Наприклад, всі були там білошкірі, а в неї була трошечки темніша, смуглявіша шкіра, темне волосся, кучеряве, всі навколо русі з прямим волоссям. Але вона була супер красива. І ось ця її проявленість, така сексуальність, магнетизм, він міг бути просто прихований, закований, скутий. Тобто її батько міг її там постійно вдягати в якісь мішки, ховати в домі, казати сиди, не показуйся і так далі.
І це все залишилося в нашому роду, воно передавалось, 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 і ось воно дійшло до нас. Слава Богу, що зараз є повно інформації, і ми можемо це все зруйнувати і вийти на, нарешті наш щасливий новий час. Тому, якщо ти відчуваєш, що щось всередині не так, обов'язково почни щось робити. Або, в принципі, не потрібно навіть щось робити. Ти вже тут, ти вже це подивилась, послухала. В твоєму житті зміни почнуть приходити самі. Тобто ти можеш нічого не робити, розслабитись, відпустити ситуацію. І все. Лови. Тобі може потрапитись якийсь тік-ток, може потрапитись якась книжка, десь почуєш якусь фразу у людей, які розмовляли, чи будеш дивитися телевізор і така хоп, усвідомлення якоїсь думки. Тобто процес він вже запущений, і просто дай світу, дай простору можливість проявитися в матерії. Я не можу тебе змінити. Я і не хочу, я і не мушу. Ти вже ідеальна в тій своїй повноті, якій є на сьогоднішній день. І це не про зміни себе, це про прийняття, це про ставання тою собою, справжньою собою. Але якщо ти поруч зі мною, я допоможу тобі. Я стану твоїм дзеркалом, прийняти себе справжню, повернути, почути, відродити. В моєму інстаграмі є пост про всі типи тіньових сторін. Можливо, там ти зможеш знайти себе і це допоможе тобі в твоєму шляху. Підписуйся, якщо відчуваєш щось рідне, щось магічне, магнетичне. Тут тебе бачать і чують, і люблять, і приймають. Для мене немає неідеальних жінок чи якихось неправильних. Для мене є жінки, яких просто недолюбили, і недолюбили вони самі себе. Твоя тіньова сторона – це не темрява. Це та частина світла, яку ти ще не впустила в своє життя, якій ти ще не дозволила світити. Обіймаю.